Йорданське свято в селі Рошнів окроплене не свяченою водою, а кров'ю молодого бійця. Практично все село та й мешканці сусідніх сіл прийшли попрощатись, віддати шану загиблому від ворожої кулі молодому бійцю. Харенко Сергій загинув 15 січня при виконанні службових обов'язків від вогнепального поранення, несумісного з життям, на блокпості в селищі Мирне Донецької області. Призваний по мобілізації Івано-Франківським міським комісаріатом 25 березня 2015 року. 31 рік – такий молодий вік бійця. У цій страшній війні гинуть патріоти України. Це трагедія для батьків, які втратили свого сина, а другий, молодший син, в цей час проходить строкову військову службу у Збройних силах України. Скільки ще родин, скільки ще втрат понесе не одна сім'я, а загалом і ціла наша Україна, ніхто не знає. Але бажання усіх українців одне – щоб припинилася війна, щоб перестали гинути українські солдати та мирні жителі. Можливо, новий 2016 рік принесе сподівання на краще і буде мир у нашій Україні.